Ідея виникнула ще від початку війни, коли мій товариш Коля Голіков, покійний, на жаль, попав в полон, був в Ростові-на-Дону. Я мав після того з ним розмову не одну і розумів, як йому важко. І йому потрібно було якось знімати стрес. Він був автофанат і любив потужну техніку. Я покатався з ним, дав йому проїхатись, йому дуже сподобалось. Я нарешті побачив цю довгу очікувану посмішку цю. І я зрозумів, що це, що це дуже сильно. Після того ще проводив реабілітацію з хлопцями з вісімдесятки ве де ве, також побачив хороші успіхи. Але під час початку війни воно, війна була трішки інакше, тоді так не було штурмових дій і так далі. Цього потребувало відсотків хлопців з мого досвіду двадцять-тридцять. Вже після початку повномасштабної е, війни, коли молоді хлопці вже отримали поранення, ось вони звикли до адреналіну, особливо там штурмові підрозділи, які робили штурми. Ось, то їм того дуже-дуже не вистачає. Були хлопці, які мали по пару штурмів в тиждень, і це треба компенсувати. Я попробував одного покатати просто на спортивній дорогій автівці, йому сподобалось. І ще пару хлопців, зрозумів, що це вже скучно. Тобто, ну, потужною дорогою автівкою не здивувати. Ось спробував я, товариша взяв автівку, попробував контраварійне водіння, і я виліз з тої автівки, в мене тряслись руки, була посмішка. Я зрозумів, оце треба в цьому напрямку працювати. Після того придбав цю машинку спеціально під це, провів пару пробних виїздів з товаришами з спеціальних операцій, з третьої штурмової бригади, і зрозумів, що воно працює. Там емоцій було дуже багато, там було крики в машині, там було це, тобто хлопці стали щасливі. І я зрозумів, що це треба розвивати. Але я не просто так, я ще їх контролював. Тобто ми після поїздки я до нього телефонував, питався, як він себе почуває, як сон, бо є проблеми хлопців зі сном, вони не можуть спати. І вони мені навели такий гарний приклад. Володь, я після цих покатушок, реабілітації автомобільної, прийшов додому, і як маленька дитина в школі відчув таку приємну втомливість, лягнув до подушки і нарешті виспався, тобто без таблеток, без того всього. Зранку себе почував набагато краще. Я зрозумів, окрім, окрім іменно цих емоцій, які вони получають під час цієї сесії, воно має ще пролонговану дію. І це дуже круто, і ми почали в цьому напрямку працювати. Вихлоп дуже гучний, тому ми тренуємося за калушем, де дозволений в децибелах звук, допуск зовсім інакший. Ось це Поки що ніхто не жалівся, але вихлоп, ну, дійсно дуже голосний, і це також не кожному підходить. Є хлопці, які з окопів, які були багато під мінометними обстрілами, їх ці звуки лякають. Ось. Але в більшості випадків воно приходить ок, тому е, працюємо якось так. Спілкуємося більше з людьми, подобається, не подобається, добре тобі, не добре, і вже відтоді виходить досвід.
Подивився з вигляду одне. Ну сів в машину, як почало ганяти, думав, що буде цей вестибулярний апарат, щось нічого. Нормально, як в літаку, чи так як в якомусь такому атракціоні, скажімо так. Оце супер. Особливо оці завороти, як він оце тормозить, ну емоцій купа, набираєшся. Ну, от адреналін, так як він писав, що це адреналін, от в мене оце воно зразу от, аж мурашки по шкірі пішли, як я почав з ним їздити. Дуже круто, не знаю. Це коли після сильної атаки на фронті ти виходиш і відчуваєш себе в безпеці, і ти просто радієш життю. Ну це в мене так якось було, знаєте, воно, ну, якось з цим я пов'язую. Ну, це радість, це в першу чергу радість, це приємний адреналін, приємний, не такий, що ти щось боїшся, наоборот, я в захваті. От оце щось от, от мені з цим порівнюється. Тобто були у мене такі випадки, що дійсно ми думали, не вийдемо чи ще щось. Бог поміг, як то кажуть, все добре, і оці почуття отакі повернулися. Да. Ти сидиш, тебе кидає, але там, коли він бере за ручник, повертає, відпускає руки з руля, розумієте, я такий, опа, ми зараз просто перевернемося. А ні, машина тримається дороги, знаєте, і ну, все супер. От, от, от такі, типа, різкі такі оці рухи, там вони замітні, ну. Але дуже круто, особливо його манера водіння, що він там собі руки випускає. Я сижу, думаю, що зараз буде, а він собі руки відпустив, знову взяв, знаєте, ну дуже круто оце. Ну мені сподобалось це сильно, це я не очікував.
Комусь вистачає раз, тому що більшість людей це переносить дуже вау, бо не звикли до такої їзди. Коли йде занос машини, всі думають, що зараз, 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 зараз буде або удар, або переворот, а тут оп, нема. Оп знов, оп знов. Іде ендорфін, іде адреналін, людини це. Декому вистачає навіть одного разу. Приблизно від трьох до п'ятнадцяти хвилин, тому що були такі хлопці, які за три хвилини просто отримали таке задоволення, я бачу, що йому буде забагато. Бо є така річ, як переповнення організмом адреналіном. Це теж не є дуже добре. От і я моніторю з боку воїна, дивлюся, як він себе почуває, які його емоції. Тому це в середньому від трьох до п'ятнадцяти хвилин. Що ми їдемо? Ми їдемо базу, саме перше пробуємо, прокатуємося бублик, робимо круг, дивимося, як людина звикає до бокових перегрузок, до вихлопу. Ось, після того їдемо вісімку, є така е, фігура, і після того їдемо бублик по великому колу. Тобто, якщо у нас є вісімка, то ми їдемо по ній. Тобто це вже більш так динамічніше, швидше і прикольніше. Ну, це базові Базові заїзди. Вона не кожному підходить, насправді, тому що є в хлопців проблеми з серцем. В кожного різний ступінь П Т С Р, контузії і так далі. Воно не підходить всім. Але то, що було на початку війни, і то, що зараз, то приблизно з десяти чоловік воно підходить десь шість-сім, тобто більше половини, а це круто. І круто, що воно працює. Але ми все одно вибірково, тому що в мене задача не нашкодити. Я не маю професійної та медичної освіти, але я пройшов і тактичну медицину, пройшов по мерчу базові моменти, ще там різні це. Я бачу, як людину читати по її зовнішньому вигляду, тобто по очах, по погляду, по диханню, якщо є така можливість, наприклад, коли двигун вже е, його заглушив, ми спілкуємося на вулиці. Перед тим у нас йде спілкування, п'ємо каву, чай. Я питаю, чи нема проблеми з тиском, чи серце не болить, як ти, чи колись катався, чи маєш досвід. Ось, ну, на даний момент приблизно десь п'ятдесят воїнів я перекатав з товаришем. Ось, тому поки що така статистика.
Так приблизно ми заїжджали в Красногорівку <laughs> на такому плані щось похоже, але що прямо тут, я вже від цього, можна сказати, реабілітувався, то я нагадав ці емоції, я дуже довольний. Допомагає дуже сильно у зв'язку з тим, що тут вдома не, не вистачає цього адреналіну. Він є, але він не в тій, не на такій силі. А згадуючи ті моменти, там багато є таких моментів, яких не хотілося б згадати, але ми їх згадуємо. А тут ти просто, так сказати, получаєш те, що ти получав там. Той адреналін. Ще раз би обов'язково хотів, це дуже круто, я сказав би. Взагалі, організатори дуже молодці, хлопці, що зібралися і зробили таке для ветеранів. Це, як на мене, дуже великий вклад.
Конкретно автомобільної адреналінової реабілітації на даний момент в Калуші ми одні, і в області також. Але ми дуже хочемо, щоб нас було більше, щоб ми дружили, щоб ми допомагали, ділилися навиками, і це максимально збільшили кількість таких сесій. Ми сьогодні виїхали ще одною автівкою, відповідно, ми можемо у два рази більше людей. Плюс ми будемо сьогодні пробувати робити парні заїзди, це коли машина біля машини. Це трішки страшніше і прикольніше.
Все, їдемо! Оце було стрьомно!
Оце було стрьомно.
Ага!
Чуть не розулись. Фух.
Все good. <laughs>
Майже тільки, певно, ноги не йдуть уже.
Все нормально. Все.
Наступний. Що скажеш? Е, ще нічого не можу говорити. Страшно було. Але вартує, вартує. Тримайте. Бо я поки що не можу говорити, пізніше підійдете, чесне слово.
Машинка лише цього року зібрана, ми починаємо, це наш перший сезон, учимося також, підлаштуємо машинку, все потрошки, або трохи час. І хочемо попробувати, якраз відкриваємо сезон з Володією, пробуємо, що то буде і як воно буде виглядати. По парних заїздах ми ще ну, не дуже самі, ми учимося на даний момент трошки, ми не можу в цьому дуже багато сказати, бо ми каталися більше самі, пробували, що до чого, як машина себе поведе. Це дуже тяжко, це треба привикнути до партнера, подивитися, як вона встигати за ним, не відставати. Ну, це, це саме на даний момент тяжке, але все в процесі. Ми будемо пробувати потихоньку, не будемо зразу їхати швидко, попробуємо по чуть-чуть, що скаже людина, тоді вже будемо спілкуватися і в процесі будемо, як йому, чи підходить, чи не підходить, бо деякі люди є, що він що не хоче, потім, що йому страшно стає, ну це різне буває. Емоції дає, плюс ти підвищуєш собі рівень е, керування автомобілем, ну і емоції дуже сильно дає. Збоку ми катали трошки військових, то військові дуже довольні, дехто навіть пищить. В загальному так, все добре.
Я не вперше. Ми з Вовчиком давно вже катаємося. Це реабілітація у мене проходить на ура. Прямо адреналіни таке шурують, що ого. Тобто воно приблизно такий адреналін, як від поїздок, наприклад, на передок, там виїзд бойовий, як в нас було це. Ну, моцно. Це вартує того. Парний вперше. Парний зовсім по-інакшому відчувається. Тобто, ну, бачиш, що за тобою машина ще друга. Знімаєш, ну, ну класно. Трошечки більше адреналіну, бо там отак їдуть машини одна до другої. І ну, думаєш, зараз буде аварія. Адреналіну ще більше, відповідно. Ну, емоцій більше трошечки, я би сказав. От, блін, труси далі ще. Після цього спиш як маленький, чесно. Спиш просто як вбитий. Зранку просинаєшся такий свіжий, то то треба відчути.
Проїхали пару заїздів, повозили до військових, резина закінчилась, трохи жарко на дворі, машинки гріються, але в загальному все нормально. Все залежить від стану резини, ми беремо БУ резину, би було трошки дешевше, по-різному. Різна температура, різний ізнос іде. Раз в годину точно міняємо резину, може деколи і швидше. Ну, так як сьогодні, десять хвилин покаталися, резини не хватило нам.
Ми максимально розширили площадку, ми її захистили, ми їдемо з запасом, тобто ми не їдемо на саму максимальну потужність. Тобто ми стараємося все робити плавно. Ось, ну, е, тут, в принципі, для цих машин, бо вони мають спортивну підвіску для того, щоб її так не перехиляло і не перевернуло, то цього достатньо. Тобто, якщо, наприклад, цю машину, щоб перевернути, треба розігнати там до ста кілометрів на годину, ось, щоб вона перевернулася, то ми їдемо тридцять-сорок. Тобто в половину запасу.
до того, щоб сталася якась біда, принаймні на цій території. Плани на майбутнє — трішки зробити ремонт полотна, є деякі моменти. Ось. І в ідеалі площадку ще розширити. Це було б дуже класно. Бо ми могли б ще би зробити більш безпечну сейф-зону. Ось, більше полотна, на якому можна робити більше маневрів. Ми могли навіть прокласти якусь таку базову трасу, по якій можна їхати. Тому наша задача зберегти полотно, його відновити і максимально її розширити. Ми даруємо пацанам емоції, ми бачимо, що це. Що ви спитаєте, що ми з того получаємо? Ми з того получаємо досвід. Досвід їзди на цих автівок. Нам цього достатньо. Тобто ми розуміємо, що досвід є безцінний. Все. Тобто хлопців не цікавить нічого, ні пальне, ні шини, нічого. Ми повністю перекриваємо самі. У нас немає якоїсь там фірми, яка нас спонсорує. Це ми просто збираємося з друзями, з товаришами, з іншими підприємцями, хто що може, хто шини дає, хто пальне, хто кошти дає на, на ремонт. Тобто для хлопців це повністю безкоштовно і це від душі.